Насправді цей вірш – це такий монолог персонажа, який міг бути персонажем як-небудь ранньої лірики Сосюри. От його ці от пацани, які сплять в баках, в чанах з-під смоли, пацани, які сплять на вокзалах, ці, ці підлітки безпритульні двадцятих-тридцятих років Харкова. Йдеться от саме про це, про цей період. Це дитячі очі, які дивляться на великий індустріальний світ, який змінюється і який їх теж змінює. Радість – це те, що дається з боєм. Ні краплі смутку, ні краплі сумніву. І я колись стану простим китобоєм і запишусь на норвезьку посудину. І я колись знатиму корабельні секрети, матиму жили від праці здуті, для мене горітимуть червоні комети в зеленого неба в'язкому мазуті, впливши колись у хвилі безкраї. В сірому светрі грубої в'язки я гнатиму втомлені китові зграї від пляжів Японії до Аляски. І чорні кити, рвучись на свободу, не вірячи, що їх можна дістати, падатимуть із небес у воду, наче підбиті аеростати. Колись це завершиться п'яним застіллям. А поки я сплю на залізній шконці, і гріюсь вночі у вагонах з вугіллям, і граю в трамваях на губній гармоніці, і життя моє котиться ніби колесо, не маючи жодного інтересу, солодкими яблуками по укосу, теплими хвилями на Одесу.